Фімоз – це проблема, яка потребує вирішення, а не замовчування. Якщо у вас є біль, натягнення, дискомфорт під час статевого акту, вам необхідно звернутися за оглядом та консультацією до уролога. Що ж таке фімоз? Фімоз – це звуження крайньої плоті, яке унеможливлює або утруднює оголення головки статевого органу чоловіка. Це, звісно, що створює певний дискомфорт під час статевого акту. З такою проблемою не потрібно залишатись один на один, це не соромно. Дана проблема дуже гарно вирішується, але потрібно прийти до лікаря. Уже після оперативного втручання, буквально за два-три дні ви повертаєтесь до нормального способу життя. Цілком ранова поверхня заживає до двох тижнів, і ви вже можете відновити своє повноцінне життя, повноцінне статеве життя без жодного дискомфорту, без жодних скарг. Плюсом до операції циркумцизії, тобто до пластики крайньої плоті, є те, що зазвичай у чоловіків відбувається подовження статевого акту, тому це є таким своєрідним бонусом даної операції. Отож, якщо вас цікавить консультація, оперативне втручання, записатися на неї ви можете через Дірект або за номером телефону. Не зволікайте і не залишайтесь зі своїми проблемами один на один. Все можна вирішити.